Дібрейшого, друзяки, дібрейшого. Це скарб. Я вам чесно говорю, це реальний скарб. Це такі світильнички, смарт-світильник фірменний, дуже крутезної якості, друзі. Дуже крутезної якості ця апаратура. Я вам зніму обзорчик. Я вже поставив його вчора на тест в 13:20. Він ще світить на постоянну. Хоча тут є датчик світла і датчик движення є. Наприклад, ви включаєте, друзі, включаєте його на авторежим. І заходите, наприклад, в ванну кімнату, він загорається. Вийшли, він потух. Дуже крута якість. Представте, світиться на постоянному, уже, друзяки, він валить, уже скоро буде в 13:20 буде добу, 24 часа непреривної роботи. То представте, поставити на авто, що просто зайшов, загорівся, вийшов, потух. То представте, скільки буде місяць світити. Дуже крута штука, не всі гроші світу, для замовлення в Viber, друзі.